Вітаю вас на каналі Українська хвиля. У Верховній Раді прозвучала цікава заява про те, що лави З С У можуть поповнити громадяни у віці шістдесят плюс. Тобто люди, яким виповнилось вже шістдесят років, вони не працюють, це пенсіонери. Вони можуть приєднатися до української армії, зайняти там певні посади і тим самим принести користь нашим захисникам. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливі новини в економічній та соціально-політичній сферах. Відповідну заяву зробила член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Оксана Савчук. Вона зазначила, що не йдеться про мобілізацію як таку. Вона пропонує інший підхід. Е, надати право громадянам з шістдесятирічного віку, тобто пенсіонерам, е, служити в армії, підписавши короткостроковий контракт. Термін шість місяців. Тобто, щоб протягом півроку люди могли виконувати певні функції в армії, займати певні посади і тим самим допомогти захисникам в обороні нашої держави. Савчук зазначила, що мова не йде про окопи або про безпосередню участь українських пенсіонерів у бойових діях. Вона вважає, що громадяни шістдесят плюс можуть виконувати інші посильні задачі, тобто роботу, яка не буде для них складною. Вона навела у приклад ті ж інженерні війська і е, наголосила, що, можливо, українці е, похилого віку з шістдесяти років могли б проводити той же ремонт військової техніки. Вона вважає, що якщо надати їм таку можливість, бажаючі виконувати цю роботу знайдуться. Депутатка вказала, що слід розробити різні підходи, і вона наголосила ще той факт, що у нас зараз все погано, тому що мобілізація була оголошена, люди перебувають на фронті, деякі вже третій рік поспіль, а ротації немає, тобто замінити їх ніким. Тому виникає ось така складність, і як варіант вирішення проблеми вона вбачає у можливості залучення пенсіонерів до служби, до короткострокової служби на півроку. Вказано, що якщо українцям шістдесят плюс гарантувати таке право, то вони зможуть півроку прослужити і виконати професійно те, що від них очікується. Цитую: «Я пропоную те, щоб дати людям можливість Після шістдесяти років скласти короткотерміновий контракт на ту посаду, яка їм потрібна. вісімнадцятого травня Верховна Рада України ухвалила новий закон про посилення мобілізації. Він передбачає низку змін. Одною з головних є зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. А що стосується граничного віку, граничної межі, вона залишилася незмінною, це шістдесят років. Тобто українців, чоловіків після шістдесяти років знімають з військового обліку і не можуть примушувати служити. Новий закон про посилення мобілізації передбачає військовий облік лише для однієї категорії пенсіонерів – це колишні силовики. Тобто це громадяни, які займали певні посади у державних структурах, колишні військовослужбовці, колишні працівники поліції, які вийшли на пенсію раніше за одноліток, тобто від сорока п'яти років. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Він е, зазначив, що тепер пенсіонери силових структур також мають ставати на облік. Цитую, це була чутлива тема, про яку багато говорили, і також певною мірою відповідає запиту на справедливість. Згідно з новими вимогами, всі військовозобов'язані чоловіки в Україні вісімнадцяти-шістдесяти років у цьому діапазоні мають оновити дані про себе. Це можна зробити безпосередньо у Т Ц К, колишньому військкоматі, або у Центрі надання адміністративних послуг, або в електронному кабінеті у застосунку «Резерв плюс». Термін з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня. І за неоновлення даних передбачені значні штрафи, багатотисячні штрафи. А якщо вже було видано розпорядження про мобілізацію, видана відповідна так звана бойова повістка, тоді за ухилення вже передбачена кримінальна відповідальність. Що стосується відстрочки або бронювання від мобілізації, то значно зменшиться кількість державних посадовців, які мають право на неї. Якщо раніше всі державні службовці повністю бронювались на сто відсотків, то зараз повністю матимуть таку відстрочку від служби лише чиновники, які входять до так званої категорії А. Це вищий корпус державної служби. А керівники і заступники керівників державних органів та інші держслужбовці, які відносяться до категорій Б та В, підлягають бронюванню лише наполовину, тобто на п'ятдесят відсотків.
В Україні неодноразово підіймали питання так званої, так званого економічного бронювання. Що мається на увазі? Пропонувалися різні варіанти, але суть одна, щоб військовозобов'язані чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років, які офіційно працевлаштовані та отримують високі заробітні плати, щоб вони сплачували певний або відсоток від цієї заробітної плати, або якусь фіксовану суму, тим самим поповнювали державний бюджет і сприяли розвитку економіки, без якої неможливе ведення повномасштабної війни. Але якщо подібні ініціативи будуть розглянуті, вони і так викликають суспільний резонанс і невдоволення українців. Якщо вони будуть дійсно розглянені або впроваджені теоретично, це на офіційному рівні затвердить ті, скажімо так, тези про те, що війна лише для бідних, а багаті можуть відкупитися і для них бойових дій немає. Тобто, тому поки що ці ідеї відкидають. У в Офісі президента м- наголосили, що відмовляються від ідей економічного бронювання. Хоча депутати парламенту і інші чиновники неодноразово говорять про те, що необхідно впроваджувати такі зміни і тим самим сприяти розвитку нашої економіки. Але днями, до речі, народний депутат Георгій Мазурашу надав такий законопроект, ініціював про економічне бронювання чоловіків, які можуть сплачувати мінімальну заробітну плату, тобто робити внесок податковий у розмірі мінімальної заробітної плати, тобто вісім тисяч гривень. Навряд чи ініціатива нардепа отримає підтримку його колег, тому що досить значне невдоволення українців з приводу всіх можливих відкупів від мобілізації, як офіційних, так і неофіційних. Це викликає дуже таку негативну реакцію. Ні для кого не секрет, що є значні порушення у мобілізаційному процесі з боку тих самих Т Ц К. Неодноразово представників воєнвійськкоматів ловили на хабарях, і тому і відомо, що значні суми витрачаються і так неофіційно на те, щоб уникнути мобілізації. Якщо якимось чином ще узгодять фіксовану суму для так званих багатих українців, тому це викличе взагалі якусь, якийсь неймовірний спалах негативу, а воно не потрібно. І якщо вже в Офісі президента відкинули цю ідею, то, то можна взагалі не розраховувати на найближчим часом на подібні зміни.
Що стосується можливої служби пенсіонерів у З С У, тобто чоловіків старше шістдесяти років, то досить таке дискусійне питання, але е, викликає негативну реакцію. Я можу посилатися на коментарі, е, які були залишені під попередніми відео, які стосувалися мобілізації, і моїх, і інших блогерів. Пенсіонери не задоволені такими пропозиціями, тому що люди у віці, їм вже, як то кажуть, складно і фізично, і вони вже своє відпрацювали, тобто вони не мають сил і здоров'я навіть на півроку. Я думаю, що це буде досить складно на півроку навіть мобілізуватися і навіть не на бойові спеціальності взагалі приймати участь в якихось, навіть в якійсь штабній, штабній роботі в З С У. Але зрозуміло, що скільки людей, стільки думок, поділіться своїми, як ви вважаєте, чи дійсно доцільно буде для яких, якогось проценту пенсіонерів приєднатися до лав З С У навіть на півроку, добровільно, на контрактній основі, за гроші, як то кажуть, і чи була б цікава така пропозиція, і на, яка передбачає не участь у бойових діях, а дійсно якусь роботу на користь нашій армії, нашим захисникам. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!